Сторінка п'ятдесят сім. Тема три. Природні комплекси Землі. Параграф десять. Природні комплекси материків та океанів. Зональні та азональні природні комплекси. Найбільшим природним комплексом на Землі є географічна оболонка. Вона охоплює всю гідросферу, біосферу, верхню частину літосфери і нижні шари атмосфери. У межах географічної оболонки виділяють зональні та азональні природні комплекси. Зональні природні комплекси послідовно змінюють один одного з півночі на південь, утворюючи широтні зони. Їхнє формування визначається передусім кліматичними умовами, які змінюються відповідно до зміни кута падіння сонячних променів від екватора до полюсів. Вам уже відомо, що зональності підпорядкований розподіл температур, опадів, атмосферного тиску, повітряних і водних мас, кліматичних поясів тощо. Зональністю пояснюється існування географічних поясів та природних зон. Географічні пояси – найбільші зональні природні комплекси, що закономірно змінюються від екватора до полюсів. Їхні назви збігаються з назвами кліматичних поясів. Однак у географічних поясах відображено не тільки зміну кліматичних умов, але й зміну всіх компонентів цього природного комплексу. Географічні пояси займають величезні території. До їхнього складу входять природні зони, великі частини географічних поясів із подібними кліматичними умовами, однорідними ґрунтами, рослинним і тваринним світом. За зовнішнім виглядом природні зони розрізняються характером рослинності. Тому назви природних зон суходолу визначають за типом рослинності, що в них переважає. Виникнення азональних природних комплексів є результатом відмінностей у будові земної кори та рельєфу. Найбільшими азональними природними комплексами є материки та океани. Своєю чергою, на материках сформувалися гірські рівнинні природні комплекси, а у Світовому океані – природні комплекси окремих океанів, морів, заток, проток тощо. Закономірності розташування природних зон на материках. Широтна горизонтальна зональність – закономірна зміна природних компонентів і природних комплексів від екватора до полюсів. Найбільше широтна зональність проявляється на великих просторах материкових рівнин. Тут формуються зональні природні комплекси, природні зони. Виявити прояви широтної зональності допоможе карта природних зон, малюнок один. Простежте зміну природних зон, рухаючись за меридіаном двадцять градусів східної довготи з півночі на південь.
У субарктичному поясі в умовах низьких температур розташована зона тундри, лісотундри, малюнок два. Південніше її змінює тайга, малюнок три. Достатня кількість тепла й вологи створює умови для поширення там хвойних дерев. У південній частині помірного поясу кількість тепла та опадів збільшується, що сприяє утворенню зони мішаних і широколистяних лісів, малюнок чотири. На схід від цієї зони кількість опадів зменшується, там формується зона лісостепів і степів, малюнок п'ять. На узбережжі Середземного моря в Європі та Африці панує середземноморський субтропічний клімат із сухим літом і вологою зимою, що сприяє утворенню зони твердолистих вічнозелених лісів та чагарників, малюнок шість. У тропічних широтах кількість опадів дуже незначна. Тут розкинулися тропічні пустелі й напівпустелі, малюнок сім. Далі на південь вони поступово змінюються саванами субекваторіального поясу, де є вологий сезон і багато тепла, малюнок вісім. В екваторіальному поясі значна кількість тепла й вологи є необхідною умовою формування зони вологих екваторіальних лісів із дуже багатою рослинністю, малюнок дев'ять. У Південній Африці природні зони, як і географічні пояси, повторюються. В Антарктиді розташована зона антарктичних пустель, яка характеризується дуже низькими температурами, незначною кількістю опадів, сильними вітрами. Зверніть увагу, природні зони на материках можуть змінюватися не лише з півночі на південь, але й з заходу на схід, як, наприклад, у Північній Америці. Широтну зональність тут порушують гори, віддаленість від океану, напрямок панівних вітрів тощо. Вертикальна поясність у горах. Закону широтної зональності підпорядковується не вся територія земної кулі. Природа гір живе за законом вертикальної висотної поясності. На карті природних зон простежується, як гірські райони, що позначені рожевим кольором, ніби розривають географічні пояси та природні зони. Піднімаючись на гірські вершини, за короткий час можна побувати в різних природних зонах, які в горах називаються вертикальними висотними поясами. У горах вертикальні пояси змінюють один одного, причому що ближче гори до екватора і що вони вищі, то більше вертикальних поясів. Природні комплекси Світового океану. Зміна природних зон та поясів існує і у водах Світового океану. Про це свідчить неоднорідний склад органічного світу, спричинений різними властивостями водних мас. Водні маси – великі об'єми води, що утворюються в різних частинах океану та мають певні ознаки.
Найбільш характерними властивостями водних мас океану є солоність і температура. Вони змінюються залежно від глибини й широти. За глибиною розрізняють поверхневі, глибинні та придонні водні маси. Поверхневі водні маси охоплюють океанічні води до глибини двісті — двісті п'ятдесят метрів. Властивості поверхневих водних мас, як і повітряних мас, залежать від району їхнього формування. Водні маси мають такі самі назви – екваторіальні, тропічні, помірні й полярні. Мої нотатки. Широтна зональність на материках і в океанах виражена в закономірній зміні природних комплексів від екватора до полюсів. До зональних природних комплексів належать географічні пояси та природні зони. У горах зміна природних комплексів вертикальних поясів відбувається зі зміною висоти.